Проспект Перемоги продовжують ремонтувати, хоча основні роботи закінчили ще минулого місяця. Де ще працюють дорожні бригади і коли планують завершити, знає Любов Кукла.
Значну частину проспекту Перемоги двадцять дев'ятого серпня урочисто здали київавтодорівці. Наразі ремонт триває ще на двох ділянках.
Точка А тут, Воздухофлотський міст, точка Б до трамвайних путів, до універмагу України.
Дорожники розповідають, планували закінчити повноцінний ремонт до кінця літа. Та все ж навіть попри щільний графік працюють цілодобово у дві зміни. Роботи затягнулися. Доремонтувати залишилося ще невеликий шматок проспекту.
Сначала режет фреза старый асфальт, получается, до бетона. Потом поливается покрытие э, эмульсии. Ложится асфальт, первый слой. Потом поливается опять же эмульсия, ложится второй слой. Потом ложится последний слой ШМА. Здесь очень долго, на трассе быстрее льется. Когда ровная дорога, есть ровная дорога. Когда есть препятствие, есть препятствие.
Від Воздухофлотського проспекту до універмагу «Україна» обмежили рух до двох смуг. Деякі водії не приховують роздратування, що дорожники їх заздалегідь не попередили. Вони б тоді спланували об'їзд, а не гаяли години в корках на вузькій ділянці.
Треба робити по-нормальному, продумано це все, а не так, як у нас робиться в останні хвилини.
Хорошо, что дорогу делают, а пробки, конечно, всегда плохо. Хорошие дороги – это, это хорошо. Тогда купим новую машину, а пока вот по пробкам, на, по плохим дорогам на старенькой чухаем.
Аби не стояти годинами в кілометрових заторах, вдаються і до альтернативних варіантів. Пересідають на велосипед. Так і час зекономиш, і здоров'я поліпшиш.
Да, у меня есть тоже машина. Ну, кстати, последние дни, где-то неделю, стало медленней на машине даже. Смущает немножко, ну, в плане, что это делают в будние дни, в часы пик, а так, в принципе, это нужное дело.
Остаточно завершити ремонт проспекту Перемоги планують до тридцять першого жовтня. Любов Кукла, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».